Блаженні слышащие Слово Божие и хранящие. Тільки що в прочитаному євангельському відривку ми з вами, дорогі браті і сестри, почули похвалу Христа Спасителя адрес Марії, сестри Марфи, за те, що вона, полишивши всі такі битові турботи, які необхідні і оправдовуються, особливо в той момент, коли дім посіщає великий гість. І похвалив Господь Марію за те, що вона приникла у його ніг і слухала Слово Божественного Вчителя. Сьогоднішнє євангельське читання, воно пропонується завжди в день святкування пам'яті Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, чи це буде ікона, чи інше двонадесяте свято в честь Пресвятої Богородиці. Тому що Пресвятая Богородиця, вона мала такий внутрішній духовний подвиг, який її завжди зосереджував на словах Господа і на імені нашого Спасителя. Пресвятая Богородиця в своїй душі завжди проникалася Словом Божим і пам'яттю про свого Владику і Господа. В великому мовчанні, смиренні Пресвятая Богородиця стяжала ті благодатні дари і так підготувала себе, що стала матір'ю Господа нашого Ісуса Христа, прийнявшого людську плоть Сина Божого раді нашого спасіння. Сьогодні ми відзначаємо велике свято в честь Пресвятої Богородиці, яке іменується Пасхою Богородиці. Тому що Успіння – це не смерть. Успіння – це прихождення, це сон, який приводить Пресвятую Богородицю до Воскресіння в третій день і вознесенню на небо. Так ісповідує наша Свята Православна Церква.
Коли наближився час представлення Цариці Небесної в горній обителі, то Господь посилає ангелів для того, щоб вони перенесли апостолів для погребіння Пречистої Діви Марії. Апостоли звідусіль зібралися в Єрусалим, щоб попрощатися Пресвятою Богородицею і по-людськи предати тіло її погребінню. Наш Господь Ісус Христос, прийнявши людську плоть, Він підчинився людським законам добровільно. І Він постраждав і помер реально, але Господь і воскрес. І цим шляхом має пройти кожен, хто народжений на землі. Пресвятая Діва Марія не стала виключенням, тому що вона також одна із земнородних, хоч найбільш достойніша, величніша, яка сподобалася стати матір'ю Небесного Царя. І ось наступив той момент, коли Пресвятая Богородиця готовиться до ісшествия з цього міру в горнє. Господь посилає Архангела Гавриїла з райською ветвью для того, щоб утішити і сказати, що вона без митарств, минує митарства, минує бачення тих, так сказати, страшних чудовищ, які зустрічають душу грішника, коли вона возноситься після своєї смерті, коли вона покидає своє тіло. Господь утішає її і каже, що її кончина буде безболезненна, мирна, непостидна. І Він восприйме її душу після кончини і веде в райські обителі. Пресвятая Богородиця представляється, багато дивно відбулося до її кончини, в момент кончини, після. Я не хочу сьогодні зупинятися на цих моментах, дорогі браття і сестри, тому що події, пов'язані з Успінням Матері Божої, ви дуже чудово знаєте. Матір Божа представилася, на погребінні був відсутній апостол Фома. Він дуже жалів, що з запізненням прийшов, навернувся в Єрусалим, але так було определено божественним промислом для того, щоб явилось чудо Воскресіння Пресвятої Богородиці. Коли апостол Фома хотів попрощатися уже з представленою погребенною Дівою Марією, то коли відкрили гроб, тіло її вже не знайшли. Але явилась Матерь Божия і сказала: «Я з вами, вот, я во вся дні до скончання века». Пресвятая Богородиця неодноразово являлася апостолом. Історія церкви свідчить, що вона являлася не тільки апостолом, Вскоре після своєї кончини вона являється і являється гідним людям, які люблять Господа і Його Сина, які проводять свято своє життя і шанують Царицю Небесну, Матір Божу, Пресвятую Діву Марію, пам'ять якої ми сьогодні відзначаємо. Успіння Пресвятої Богородиці, дорогі браті і сестри, велике свято, і воно вказує на те, що переход Матері Божої із цього життя через смерть в інше – це дійсно не що інше, як успіння. Це не смерть, це сон, який перевів Пресвятую Богородицю в зовсім інший стан, зовсім іншу обстановку, яка відповідає уже її духовному стану, відповідає її духовній зрілості. Свято Успіння Пресвятої Богородиці вчить нас, дорогі браті і сестри, вірити в те, що для кожного християнина, який любить Господа, який пам'ятає про Нього, смерть також являється успінням. Святитель Іоанн Златоуст в одному із своїх творів говорить, що я не розумію, чому християни скорблять, коли вмирають, або коли вмирають їхні близькі. Адже смерть – це переходження від цієї тимчасової земного життя в життя вічне, неприходяще, блаженне. Напевне, дорогі браті і сестри, святитель дивується тому, що наш духовний стан, в якому ми часто перебуваємо, не відповідає, в общем, тому стану, в якому християнин має залишати цю землю грішну і переходити в інше життя. Мабуть, душа християнина не стільки одухотворена, не стільки возвишена, що вона, зберігаючи пам'ять про Бога, слова Господні в своїй душі, через це освячується і стає готовою до зустрічі з Господом в будь-який момент. Тому святитель Іоанн Златоуст скорбів, що, на превеликий жаль, не тільки язичники, але й християни знаходяться в такому стані, що вони чрезмірно скорбять. Людині притаманно, звичайно, природнє відчуття жалості до своїх близьких, до рідних, з якими навіть просто прощаєшся, вони не вмирають, але котрих ти залишаєшся і, можливо, надовго.
І це природнє, скажімо, таке відчуття, воно не засуджується, воно нормально, коли воно перебуває в певних межах і мірі. Але коли воно чрезмірно, скажімо, підсилюється стратою надії на Бога, забвенням Бога, то це, звісно, ненормально. Це вже гріх, який омрачає душу і позбавляє християнина надії на Бога і відданості Йому во всіх обставинах свого життя. Тому сьогоднішнє свято, дорогі браті і сестри, має нас навчати тому, щоб ми спокійно сприймали не тільки свою кончину, але всі обставини нашого життя. Ми знаємо, що Пресвятая Богородиця, яка народила Божественного Сина, вона в вищій мірі отримала обоження, наскільки це доступно для людини. Пресвятая Богородиця сподобалася великої честі, стати чесней, вище чеснейший Херувим і славнейший без сравнения Серафим. Пресвятая Богородиця найкраще, найвище, найсвятіше, що міг людський рід предоставить Богу. Тому саме через неї звершилася тайна Боговоплощення, саме через неї звершилася тайна нашого спасіння. І не дивлячись на це, Пресвятая Богородиця за своє життя пережила дуже багато скорбот, дуже багато страждала. Пресвятая Богородиця дуже багато пережила. І як людина, вона, звичайно, болісно, але з великим терпінням, смиренням і відданістю Богу переносила ці випробування. І це другий урок, дорогі браті і сестри, для нас, щоб не дивлячись на ті благословення Божі, які ми з вами отримаємо, на ті добродетелі, які ми можемо мати, не дивлячись на якісь інші іще такі, знаєте, особливості, які свідчать для нас, для інших про нашу боговибраність, про наше благочестя, ми з вами маємо завжди з вдячністю Богу прийняти всі випробування, які Господь попускає в нашому житті. Випробування – це не ознака богооставленості, ні, дорогі браті і сестри. Хоча, скажімо так, ми люди грішні, ми люди несовершенні. І в якійсь мірі, як свідчать святі отці, відсутність покаяння, такого, якого Господь від нас чекає, воно восполняється терпінням скорбей. І особливо, дорогі браті і сестри, <coughs> Ці скорби переживають великі угодники Божі, але вони переживають не для очищення, а для свого духовного досконалення, для більшого духовного зростання. От такий духовний закон. І Пресвятая Діва Марія, вона являє от якраз взірець, приклад такого духовного закону, який проявляється в житті святих людей. Я бажаю, дорогі браті і сестри, щоб наша відданість Господу, наше служіння Йому, наше бажання бути завжди з Господом, воно ніколи не закінчувалось. Господь ублажає тих, хто хранить Слово Божє. Не тільки того, хто слухає, але того, хто хранить Слово Божє. Зберігати Слово Божє в своєму серці можна тільки тоді, коли ти любиш Бога, коли ти прагнеш до Бога, коли ти бажаєш жити так, щоб відчувати присутність Господа в своєму житті. Тому, дорогі браті і сестри, нехай це свято, інші свята, які ми з вами будемо відзначати, воно нагадує нам про те, що Господь хоче жити в нашому серці. Господь хоче супроводжувати нас все наше життя, бо хоче нас духовно збагачувати. Але міра духовної наповненості залежить від нашої духовної підготовки, від нашого смирення, від нашої чистоти, від нашого покаяння, від нашого устремління Господу, яке ми найбільшим чином виражаємо молитвою. Тому нехай, дорогі браті і сестри, нинішнє свято послужить для нас уроком прагнення Бога, бажання перебувати завжди з Ним. <clears throat> А ми, з свого боку, будемо прикладати зусилля, щоб все, що необхідно для зберігання пам'яті Божої, все, що служить нашому такому духовному відчуттю присутності Бога, завжди перебувало з нами. Будемо вірити, що Пресвятая Богородиця, яка обіцяла перебувати з своїми послідовниками, учнями <coughs> і християнами, Вона буде перебувати із нами. Пресвятая Богородиця ніколи не залишить християнський рід, не дивлячись, дорогі браті і сестри, на різні випробування і труднощі, які іноді приходиться переносити християнському роду. Поэтому сьогоднішній радісний святковий день ми будемо лише постійно, дорогі браті і сестри, взивати і просити Пресвятую Богородицю, щоб вона не залишила нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Амінь.